Отак. І пішов. Отак. Коли навігатор веде дорогу, отака фігня виходить. І потім такий результат, пацани. Не довіряйте навігатору, ні?
Та ті, блядь, десь в Одесі їздив, навігатор красиво веде.
А тут на зв'язку нема. От така історія.
А отут по Стрию, туди-сюди, він не веде, хер зна куди, хер зна що він показує.
Да, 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 да. От така історія з навігатором. Пацани, кінця краю не видно.
Так.
І пацанчик на шнурчику. Погнали наші городські. Ось така красота.
Де, з тої сторони він висипає.
От вам навігатор. Пацани, далі кінець дороги, все. Отак. На шнурочку і поїхали. Їдем, їдем. А це, це вам каже по навігатору, через сто метрів поверніть ліворуч. <laughs> І ви такі їдете, а потім опа, така штука, ні ліворуч, ні праворуч, ні дозаду.
Буває, буває, буває.
Нормально? Отак, їдемо по навігатору. Поверніть ліворуч, потім поверніть праворуч. Отак. Та цоці казала повернути ліворуч. Перший день вивозку буряків вже цоці з навігатором набрехала.
Ну нічого, вік живи, вік учи.
Можна собі в ліс піти грибів назбирати, хто хоче. О, файно таке. О.
Де ти їх бачив? Я там ходив.
Та нема грибів.
Не, правда, один
Нарешті добрались до дороги.
<laughs> до асфальту.
Так, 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 пацани. Дзвоніть, дзвоніть перед тим, як їхати брати буряк. Питайте, куди їхати, як, не слухайте це з навігатором.
А добре, то де цей?
Все, пацани прибули. Прибули до місця, прибуксирували. От там погрузочка. Питайте, питайте, дзвоніть, підкажем, як заїхати.